Верховний суд США дозволив Дональду Трампу брати участь у праймеріз. Суд постановив, що Трампа тепер не можна виключити зі списку кандидатів на підстави заборони на повстання. Крім того, відповідною ухвалою було скасовано рішення Верховного суду Колорадо. Нагадаю, раніше виключити Трампа зі списків кандидатів вирішили в Колорадо, Іллінойсі та Мені. Його не хотіли допускати до виборів через штурм Капітолія, коли сотні його прихильників увірвались в урядові споруди у Вашингтоні.
Ну і також сьогодні у Сполучених Штатах так званий супервівторок. Одразу у п'ятнадцяти штатах обирають кандидатів у президенти.
Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», з нами на прямому зв'язку. Юлю, вітаємо. Знаємо, що ви перебуваєте на праймеріз у Вірджинії. То, власне, ну давайте спершу про ці праймеріз. Що відбувається?
Так, насправді, колеги, як ви правильно сказали, це найбільше, напевно, голосування, не враховуючи самих президентських виборів, яке відбувається впродовж президентської кампанії. Голосують дійсно п'ятнадцять штатів і одна американська територія. І тут, насправді, зараз на кону фактично третина делегатів, від яких, власне, і залежить номінація демократична чи республіканська. Мушу сказати, що зазвичай Super Tuesday, супервівторок – це день, коли все ж таки визначається, хто із кандидатів має найбільше шансів стати єдиним кандидатом від своєї партії. Але можу сказати, що в цих президентських перегонах інтрига вже давно не є аж такою цікавою, тому що ми знаємо, що все ж таки Дональд Трамп і Джо Байден лишаються найбільш ймовірними кандидатами від своїх партій. Тому сьогодні супервівторок – це фактично буде можливість для них поставити знак оклику напроти своїх прізвищ як єдиних кандидатів від своєї партії. Звісно, ми також знаємо, що найбільше інтриги, напевно, все ж таки лишається в республіканських перегонах, тому що у Дональда Трампа все ж таки є одна конкурентка Нікі Гейлі, це колишня губернаторка Південної Кароліни. І от сьогодні вона говорить про те, що вона все ж таки хоче дати шанс американським виборцям вибрати нормального, як вона каже, кандидата. Тому що ми знаємо, що ні демократи, ні республіканці зараз не мають аж такого ентузіазму щодо того, що на виборах у листопаді їм доведеться знову обирати між Джо Байденом і Дональдом Трампом. Все ж таки сьогодні, коли ми тут були у Вірджинії, мої колеги питали у виборців, які голосували за того чи іншого кандидата, з якими настроями вони йдуть. І насправді виборці, які голосують за Дональда Трампа, вони говорять, що вони йдуть, щоб захистити демократію. Вони вважають, що на їхнього кандидата, колишнього президента, проти нього порушені неправомірні справи. Кандидати, які або виборці, які сьогодні голосують за Джо Байдена як єдиного кандидата від своєї партії, говорять, що вони теж хочуть захистити демократію, але від іншого, власне, від Дональда Трампа. Тому, колеги, сьогодні, знову ж таки, ми очікуємо результатів, які все ж таки зацементують а, ту реальність, яку не хочуть бачити більшість американців, а це те, що у листопаді їм доведеться обирати між Дональдом Трампом і Джо Байденом.
Ем, коли йдеться про ось це рішення, про яке стало сьогодні відомим, мається на увазі е, постанова Верховного суду Сполучених Штатів Америки щодо е, дозволу Трампові брати участь у праймеріз, який це відголосок е, знайшло в Америці серед обивателів, серед мешканців, і наскільки різняться, скажімо, настрої щодо цього в, в залежності від штату?
Знаєте, тут різняться, напевно, все ж таки реакції залежно від того,
Сподіваємось, зв'язок вдасться поновити. Чекаємо Юлію Ярмоленко, бо питання вже прозвучало. Сподіваємось почути і відповідь.
Так, ну я розумію, що е, щораз частіше будемо звертатися до американської теми, бо нам теж на цьому залежить, і чим ближче до виборів, тим, очевидно, буде підігріватися ось ця конфронтація, де, як ми щойно почули від колеги, та з одного боку є Дональд Трамп, з іншого боку Джо Байден, але нам залежить саме на українському підході, на тому, е, яким чином і, і чи прогнозовано, скажімо, буде будуватися політика Сполучених Штатів Америки щодо російської агресії, щодо військової, фінансової теж підтримки України. Ці питання, вони теж мали би пролунати, але передовсім нам треба розуміти настрій зсередини, на чому е, полягає, про що йдеться американському виборцю, адже тут ми, ну, певно, теж не здивуємо нікого, і мені видається, це абсолютно нормально. Не кожен з них ставить в пріоритет питання України. Вони дійсно мають там свої якісь виклики, свою даність і свої е, фінансові, політичні теж питання. Тому, е, от, от, власне, тим продиктоване, власне, і те питання, яке ми щойно адресували. Ну, але спробуємо сконтактуватися з нашою колегою з служби, Української служби «Голосу Америки». Юлія Ярмоленко мала з нами вийти на зв'язок.
Ну, поки чекаємо, чи вдасться відновити зв'язок, але вже бачимо, що через американські вибори та й загалом через вибори в інших європейських країнах штормить і питання України. Це те питання, яким е, політичні сили вважають, що можуть маніпулювати у своїх внутрішньо, в, у своїй внутрішньовиборчій боротьбі. І от, власне, і українська допомога стала заручником цього. Є зв'язок з Юлією Ярмоленко. Юлю, просимо закінчити вас. Ні, маємо...
На жаль.
Маємо проблеми зі зв'язком. Е, ну,
Так буває. Ну, бачите, в когось проблеми зі зв'язком, хтось натомість тут деякі користувачі пишуть про проблеми в доступі до соціальних мереж. Про це, я думаю, наші колеги теж можуть розказати.
великий збій, але раптом ви не можете зайти у Фейсбук, як ми не можемо, то великий збій масштабний стався і в Україні, колеги ще й з Польщі повідомляють про такий самий збій, і відомо, що, зокрема, сьогодні хусити перерубили ці дроти на дні Червоного моря.
Та?
Не знаємо, чи це пов'язані факти, але сподіваємося, колеги за мить уже зможуть розказати більше.